Західна Україна. Карпати. Неподалік від міста Рахова стоїть пам'ятний знак, який свідчить: саме тут географічний центр Європи. Та сталося так, що впродовж століть ці споконвічні українські землі, розташовані навколо, не входили до складу України. І українці, які з дідів-прадідів жили тут, знаходились під владою інших держав. Старовинне українське місто Львів. Саме йому на початку двадцятого сторіччя, коли Галичина, Буковина і Закарпаття ще були у складі Австро-Угорщини і не мали навіть автономії, саме Львову судилося стати центром подій в боротьбі за державність на західних землях, боротьбі за незалежність. Коли стало очевидним, що Австро-Угорська імперія доживає останні дні, галицькі українці почали вживати заходів, прагнучи створити свою суверенну державу. Дня вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові відбулись збори політичних і громадських діячів Буковини і Галичини. Були присутні і церковні ієрархи, єпископ Григорій Хомишин і митрополит Андрій Шептицький, що мало неабияке значення для підтримки руху за незалежність. Збори обрали Українську національну раду, перший на західних землях орган законодатної влади українців. Головою ради став Петрушевич. Тим часом Польща теж готувалася захопити Львів і Східну Галичину. Адже ці землі раніше входили до Речі Посполитої, і поляки претендували на приєднання їх до своєї держави. Уряд у Варшаві призначив навіть на день першого листопада приїзд до Львова польської делегації з метою перейняття влади від австрійців.
Треба було негайно запобігти цьому. І група офіцерів-українців, невдоволена пасивністю Національної ради, створила військовий комітет на чолі з капітаном Дмитром Вітовським. Було створено й військові відділи, загони з числа українських офіцерів і солдатів, що служили в австрійських частинах. В ніч на перше листопада, або, як тоді називали, Падолиста, військові відділи захопили всі стратегічні пункти та урядові будинки Львова. На засіданні, яке відбулося тут, в Народному домі, що був обраний на штаб-квартиру, прийнято рішення не чекати більше, а приступити до створення Західноукраїнської незалежної держави. Прокинувшись вранці, мешканці Львова побачили на ратуші жовто-блакитний прапор. Осінній день першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року став весною для українців на західних землях. До населення міста Львова. Волею українського народу утворилася на українських землях бувшої австро-угорської монархії Українська держава. З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла власть в столичнім місті Львові і на цілій території Української держави. Дня дев'ятого листопада Українська Національна Рада створює перший уряд – Раду державних секретарів або Державний секретаріат на чолі з доктором Костем Левицьким. А тринадцятого листопада було прийнято першу конституцію, тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії. Нова держава дістала назву Західноукраїнська Народна Республіка – ЗУНР. Було схвалено законодавчі акти щодо громадянства, утворення армії, судочинства, мови та школи щодо державної атрибутики. Гербом ЗУНР є золотий лев на синім полі, обернений у свою праву сторону. Державний прапор є синьо-жовтий.
Український народе, звертався уряд, у створеній тобою державі не буде поневолення нації нацією і не сміє бути панування економічно сильніших та багатших над слабішими та біднішими. Не буде поневолення нації нацією. Найзаповітніше бажання українського народу, який ніколи в історії не був народом-гнобителем. Однак реалізувати це бажання урядові ЗУНР не вдалося. Оговтавшись після першого листопада, поляки почали чинити опір українській владі. Поодинокі збройні сутички польських загонів з українськими змінились справжніми боями на вулицях Львова. Не витримавши натиску, українські військові відділи двадцять другого листопада залишили Львів. Уряд ЗУНР переїхав спочатку до Тернополя, а згодом до Станіслава. Стало очевидним, щоб не потрапити в польське ярмо, українцям Галичини доведеться боротися з сильним і підступним ворогом. До того ж кожний розумів, писав Микола Чубатий, що самостійна Західноукраїнська республіка – це лиш переходова проява, бо в нинішній час все голосніше лунає клич «Одна нація, одна держава». Тут, в Станіславі, на сесії Української національної ради постало питання про злуку, з'єднання ЗУНР з Українською Народною Республікою. Застережливим був виступ глави Ради Петрушевича. Ми не можемо зливатися негайно і без застережень з великою Україною, бо там положення непевне. Там іде революція, і сьогодні годі ще сказати, який там буде державний устрій. Можуть Україну опанувати більшовики, і наші інтереси галицьких українців при повній злуці можуть бути загрожені. Якщо Петрушевич і мав сумніви, то свідомі українські маси таких сумнівів не мали. Також молодь і військо напирали на владу, щоби вона не ставила перешкод з'єднанню. І сесія прийняла ухвалу про злуку.
Дня двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року зібрались делегати з різних сторін України на Софійській площі в Києві, де було прочитано універсал директорії про акт злуки. Назву ЗУНР було перемінено на ЗОУНР – Західна область Української Народної Республіки. Президентом обрали Петрушевича. Одночасно він увійшов до складу директорії. Про акт злуки наказано повідомити всі держави. Та злука не вберегла ЗОУНР, як не вберегла і західних українців від поневолення. Ще одне місто, Кам'янець-Подільський, стає резиденцією Петрушевича і його прибічників. Вся діяльність уряду ЗОУНР відбувалась на тлі польсько-української війни. В цій борні полякам протистояла українська галицька армія. Бої йшли з перемінним успіхом. І зрештою полякам, яких підтримувала армія генерала Галлера, що прибула із Франції, вдалося проломити український фронт. І УГА змушена була відступити. Протягом усього збройного конфлікту уряд ЗОУНР плекав надію на міжнародну підтримку своєї державності. Та польські політики робили все, щоб дискредитувати ЗОУНР. Вони твердили, що українці на західних землях надто відсталі, аби мати власну державу. Протест уряду ЗОУНР не взяли до уваги. Дня двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Рада послів Антанти визнала за Польщею право на окупацію Східної Галичини. А після Ризького миру, підписаного радянською Росією з Польщею, до останньої відійшли ще й Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Полісся. Уряд ЗОУНР емігрував за кордон до Відня, а для українців під Польщею настали чорні дні. Розпаношився лях, який огнем і мечем намагається на чисто українських землях будувати і закріплювати польську державність. Поляки заборонили назву Західна Україна, запровадивши іншу, принизливу – Малопольська Всходня. Заборонили вживати українську мову.
Та українці не бажали підкорятися. Влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року Галичиною прокотилася хвиля нападів на польські маєтки. У відповідь польський уряд розпочав так звану пацифікацію умиротворення, а по суті – терор. Звідусіль надходили свідчення про звірства поляків. По українських селах Східної Галичини польська кіннота і поліція грабують крамниці, здирають із хат стріхи, ганебно гвалтують жінок, брутально б'ють селян і священників нагайками і палицями. Сто ударів на голе тіло – найнижча кара. Почалося переслідування преси. Закривають українські школи. Всюди нищать бібліотеки. Пацифікація набула характеру міжнародного скандалу, ще більше загострила польсько-українські стосунки. Схоже, розгорталися події і на Буковині, на яку зазіхав румунський уряд. Українство Буковини не мало ясної національної політики і орієнтувалося на те, що діялося в Галичині. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прогресивні діячі створюють в Чернівцях Український краєвий комітет на чолі з Омеляном Поповичем. А третього листопада, слідом за подіями у Львові, краєвий комітет скликає загальноукраїнське віче. Віче мало проголосити нову владу на Буковині, спираючись на місцеві українські військові частини. Але румуни вжили всіх заходів, щоб українці не змогли розпорядитися тими частинами. І одинадцятого листопада майже без перешкод румунські війська зайняли Буковину. Румуни почали нищити все, що тільки дихає українським.